Черкаські мавпи в черговий раз довели перевагу над суперниками. Цього разу підопічні Володимира Холопова декласували дніпропетровське «Динамо». Першого дня господарі повністю переграли дніпропетровців під обома щитами. Вони зробили 54 підбирання проти 20 у суперників. Гості намагалися відповідати влучними кидками із-за дуги і робили це доволі непогано. Втім, перевага черкаських баскетболістів була беззаперечною. У їхньому складі дабл-дабл оформили Близнюк та Копил. А сам поєдинок завершився з перевагою мавп майже у 40 очок – 111-73. Наступного дня господарі досить довго не могли піти у відрив. Суперники добре трималися більшість ігрового часу. І лише в заключній чверті черкасці стали схожі самі на себе, забезпечивши собі у підсумку досить солідну перевагу в рахунку 93-65. Таким чином, на новорічні та різдвяні канікули мавпи йдуть у ранзі лідера групи А, маючи 100% результат і значно випереджаючи найближчих переслідувачів. Друге місце в групі посідає харківський «Авантаж Політехнік». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.